Вправа двісті двадцять один. Власна швидкість катера дорівнює двадцять шість кілометрів за годину, а його швидкість проти течії двадцять чотири кілометри за годину. Знайдіть швидкість катера за течією річки. Ну що ж, давайте міркувати. Якщо власна швидкість катера двадцять шість кілометрів за годину, а коли він рухався проти течії, то його швидкість стала двадцять чотири кілометри за годину. Чому? Йому заважала течія, вона зносила його кожну годину вниз на деяку кількість кілометрів. Тобто, щоб знайти швидкість течії, нам треба від двадцяти шести, оця різниця і буде швидкість течії двадцяти шести, треба відняти двадцять чотири. І це буде дорівнювати два, пишемо в дужках кілометри за годину. Це в нас буде швидкість течії. Швидкість течії. Ну добре, якщо швидкість течії у нас два кілометри за годину, то тепер, якщо у нас буде катер рухатися вниз по течії, то тоді течія йому буде допомагати. І вона буде його ще додатково вниз на кожну годину зносити на два кілометри. Тобто швидкість за течією річки, щоб знайти, нам треба двадцять, власну швидкість, двадцять шість, треба до неї додати два. І це буде дорівнювати двадцять вісім кілометрів за годину. Це буде швидкість, швидкість за течією річки. За течією. Ну що ж, ми вже дізналися швидкість, ну а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, нас запитували, знайдіть швидкість катера за течією річки. Ми знайшли, пишемо двадцять вісім кілометрів за годину. Ну що ж, ось таке завдання на відносність руху. На цьому вправу завершено.